Всім привіт! Ви на каналі L E D Story. Сьогодні хочемо вам презентувати контроллер R G B Wi-Fi. Ви можете управляти як зі смартфону з мобільного додатку, також за допомогою пульту. Радіус дії пульта до двадцяти метрів. Для того, щоб встановити мобільний додаток, вам потрібно відсканувати Q R-код на контролері, перейти за посиланням у ваш Play Market та скачати мобільний додаток, ввімкнути Wi-Fi на мобільному пристрої та якщо на Wi-Fi є пароль, ввести його у мобільному додатку. Обираєте потрібний контролер. З мобільний додаток ви можете обрати потрібний колір, керувати яскравістю, та також ви можете обрати один з режимів. Контролер має музикальний режим. Ви можете обрати цей режим за допомогою мобільного додатку. Стрічка буде реагувати на музику та ваш голос.